Як тобі ідея? вісімнадцять тисяч віджимань за місяць. Зараз ми це зробимо. Ей, чувак, Суван VladPay, я йшов тату, і мені прийшла ідея віджиматися вісімнадцять тисяч разів за місяць. Поїхали робити першу сотню. Добре, перша сотня є. вісімнадцять тисяч це, це по шістсот віджимань, але можна закінчити раніше. Я можу хоч по три тисячі на день робити. І тоді в мене вийде зробити це раніше. Починаємо ми другого вересня, і у нас є час до другого жовтня, погнали. Ідея насправді прийшла зовсім спонтанно. Я просто десь два роки тому дивився багато відео, типу віджимання за меблі. Просто ставте кіпучку.
Ти прокидаєшся і віриш у те, що хочеш вірити. Ти візьмеш червону пілюлю. Ти залишишся в світі світів. І я покажу вам, як глибоко залізе коня.
Перший день дві тисячі сто готово. Третій день м'язова біль від віджимань уже досить таки. Моє повага, моє повага. Але давайте продовжувати робимо. Продовження слідує. На третій день я зробив вісімсот тридцять віджимань, але це ще не кінець. Я продовжу.
Я еще.
Не зупинився. Тому приїжджаємо на базу, будемо ще бомбити, як завжди, ти сюди йди. Віся, Віся, що за б'яка? Четвертий день. Поїхали, робимо перший підхід.
Загалом минуло двадцять три дні. За двадцять три дні я зробив двадцять сім віджимань. Я подумав, мені залишилось сім-вісім днів. So it. Зроблю для себе виклик, доб'ю тридцятку. І сьогодні за один день я віджмуся п'ять тисяч раз. Я сподіваюся, я це зроблю. п'ять тисяч разів готово. Так, сьогодні виконано виклик. тридцять один день. Загалом більше тридцяти тисяч віджимань. Потім поїдемо на вимірювання. Зараз ми на тих самих легендарних брусах. Легендарне місце. І ми сюди прийшли, щоб зробити фінальні вимірювання і дізнатися, скільки я зможу віджатися за один підхід максимум без...
Редактор субтитрів А. Синецька. Коректор А. Єгорова.
Коротше, з бідою вийшло п'ятдесят два рази. Я не пам'ятаю, скільки я робив на початку. Я не дивився за технікою. Сподіваюся, техніка була більш-менш нормальна. Наш тест уже завершено. Чи було це просто? Не зовсім. Чи було це складно? Теж не зовсім. Чи варто це повторювати? Звичайно, ні. Ця тема абсолютно руйнує суглоби. Техніка далеко не ідеальна, навіть не гарна. Купа повторень. Декілька днів ти можеш робити хорошу техніку, але потім починається лайно. Потім стає дуже складно робити. І ти вже якось робиш лише, щоб зробити. Тому моя думка, краще зробити двадцять повторень з хорошою технікою, чим сотня. Гидота технікою. Знову ж таки, це випробування не для фізичного, а для морального.